One, two, three, four.
Привіт! Скандал зі Світланою Лободою і як українка Аліна Астровська живе в Росії. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про» розповім я, згоріла лисина Слава Дьомін. Підпишіться на канал і не забудьте поставити лайк. У центрі скандалу знову опинилася Світлана Лобода. Зараз співачка активно намагається бути дотичною до всього українського. І от днями, наприклад, вона анонсувала свій благодійний концерт на 25 серпня, одразу після Дня Незалежності України. Під час виступу мали б розігруватися унікальні лоти від українських захисників та проводитись збір для відновлення лор-відділення в Охматдиті. Співачка планувала презентувати свій альбом, який називається Made in You, з україномовними і російськими піснями. А мережа відразу вибухнула хейтом, мовляв, збирати кошти російськомовними треками не дуже логічно, так би мовити, крінж, і це скоріше схоже на відбілювання репутації після життя в параші, ніж про допомогу, так пишуть у мережі. Виступив проти і репер Ярмак, він розкритикував подібний концерт Світлани Лободи, і за його словами, далі цитую, потихеньку з'являється відчуття дежавю 2015 року, коли починають просувати «какая разниця». Сам Охматдит відхрещується від цього концерту. Представники лікарні стверджують, що ніхто з ними не узгоджував ні таку пропозицію, ні артиста і навіть афішу. До слова, Лобода теж мовчить і не коментує ситуацію. І ви знаєте, у мене єдине питання: навіщо Свєта в такий час розжарює і без того гарячу обстановку? І чи справді, можливо, не розуміє, що зараз є певні недоречні теми? От як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а скандал навколо поїздки Катерини Репяхової і Віктора Павліка Південним мостом у Києві не вщухає. Не так давно в інтернет потрапили фото, як у Павліка забирають спецперепустку, яка дозволяла йому їздити стратегічними об'єктами. Катерина вирішила пояснити, навіщо це зробили. За словами блогерки, поліція забрала документи з метою перевірки на справжність. А потім заявила, що ЗМІ, як завжди, все перекрутили. Тобто винні ЗМІ, а не Катя, яка розмістила фотографію цієї спецперепустки і відео. Реп'яхова переконує, що Павлік з іронією назвав ту поїздку і перепустку їй подарунком на день народження. Катерину взагалі дивує, чому люди не зрозуміли їхнього гумору, адже це очевидно. Утім, наголошує, свій вчинок вона не виправдовує. І тут питання, навіщо в принципі далі розбурхувати цю тему? Незрозуміло.
Ці кілька днів, знаєте, були багаті на скандали. Днями акторку Анну Саліванчук нагородили україно-французьким орденом королеви Анни «Честь вітчизни», який вручають за сумлінне служіння України. Саліванчук опублікувала кілька щасливих фото, а в коментарях поділилися емоціями. Однак юзери не з захватом сприйняли таку новину. У відповідь вони захейтили Саліванчук. Мережі звинувачують кінозірку в тому, що вона купила відзнаку, і, можливо, завдяки своєму чоловіку, народному депутату Олександру Божкову. Анна навіть змушена була виправдовуватись і стверджує, що орденом її відзначили за творчу діяльність під час війни, за постійні збори коштів і донати, а також за допомогу дитячим будинкам. І Саліванчук додає, що про її філантропічну діяльність мало хто знає, бо вона не афішує цей бік свого життя. Мовляв, робила це не для того, щоб хвалитися, а для того, щоб були щасливі діти. Ну а від себе, друзі, додам, що точно знаю, як Анна допомагає і скільки різних добрих справ зробила. Ми навіть нещодавно спілкувалися з нею про те, що вона гроші за рекламу в Інстаграм не бере, а все віддає на допомогу. Тому вважаю хейт з приводу нагороди недоречним. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що у мене на каналі минулого тижня вийшло два інтерв'ю. Перше зі співачкою Мамарікою і акторкою жіночого кварталу Лерою Товстолєс. Ну і, до речі, я розпитався Леру про те, чому у 2017 році вона поїхала працювати на російський Comedy Woman, і вона чесно відповіла, і відповідь можете дізнатися, власне, у випуску. А ще Товстолєс розповіла, хто з російських акторів, навіть акторок, ненавидить українців. Говорили про комплекси і про батьків, тому якщо не бачили інтерв'ю Слава Плюс з Лерою Товстолєс, обов'язково заходьте в опис цього відео, там є посилання. Ну а вже у вівторок вийде нове інтерв'ю з журналісткою і телеведучою Яніною Соколовою. Дізнаєтесь кілька ексклюзивних історій від Яніни, а ще про те, коли, на її думку, закінчиться те, що творить параша у нас в країні. Тому не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Після тривалого затишшя Міка Ньютон знову в центрі уваги. У мережі згадали про її старі хіти. І річ у тім, що в минулому співачка записувала кілька гучних саундтреків. Це «Білі лошади», «В плену», «Лунапарк». І все це було для російського серіалу «Кадети», який виходив за підтримки Міністерства оборони Параші. Сьогодні ж Міка про це шкодує, і співачка каже, що на той час їй було 16 років, вона не мала права голосу, тому все вирішував продюсер Юрій Фальоса. І саме він переконував її гастролювати Росією та створювати російськомовні пісні. Ну а Міка Ньютон пояснює, що в 2006 і 2007 роках Усіх, на жаль, тягнуло до російського. І, до слова, старі хіти Міка не планує більше виконувати і навіть каже, що не хоче перекладати їх. І артистка вважає, що то вже пройдений етап. От як ви вважаєте, потрібно перекласти ці пісні українською мовою? Чи справді це вже пройдений етап і потрібно про них просто забути? Напишіть в коментарях. Ну а Борис Джонсон готується стати татом восьме. Його 35-річна дружина Керрі Джонсон на восьмому місяці вагітності. Подружжя виховує вже двох спільних дітей: це трирічний син і півторарічна донька. І крім цього, у колишнього 58-річного прем'єр-міністра Великобританії є четверо дітей від другої дружини, а також позашлюбна донька від консультантки з мистецтва. Плодовитий Джонсонюк. Так, друзі, ну а звання чмоня тижня дістається Аліні Астровській. Зірка «Фабрики зірок» вже давно проживає в Параші разом зі своїм чоловіком, російським актором Антоном Лаврентьєвим, від якого в березні 22-го року вона народила сина. Ну а що ж стосується рідної України? А таке відчуття, що Аліна геть забула про неї. На початку повномасштабного вторгнення подружка Регіни Тодоренко намагалася якось висвітлювати події. Писала, що її рідні живуть в Україні, зокрема в Києві, в Донецьку, в Енергодарі, і дуже страждають від обстрілів Росії. І вона казала, що вона з ними постійно на зв'язку, а далі пішли слова, мовляв, коли влада не може домовитись, страждає простий народ. Ну і все. До речі, Аліна родом з Донецька. Свою популярність вона отримала саме в Україні. Вона колишня учасниця українського гурту «Ріало», а також ведуча 19-го сезону шоу «Орел і Решка». Але, схоже, Аліна залишила це все отак от фух, і в минулому. Сьогодні сторінки Островської в Інстаграм не мають жодного допису про Україну, а лише такий собі, знаєте, світський лайфстайл зі столиці Параші Москви. Ну і, в принципі, як до цього нікому не потрібна була творчість Аліни, так і зараз, бачите, їй залишається тільки ходити по червоних доріжках і їсти халявні бутрики на всіляких заходах. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатись на канал. А минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з акторкою жіночого кварталу Лєрою Товстолєс дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.